Коли бос має улюбленців. Чому твої помилки помічають, а інших ні? Або когось конкретного ні. Це фаворитизм, несправедливість у відносинах. Це один з головних демотиваторів. Так, з цим треба працювати. Як я завжди кажу, що мир, всесвіт, він несправедливий. І не буде жодної справедливості, треба з цим змиритися та рухатися далі. Та з іншої сторони, я намагаюсь максимально якось дотримуватись якоїсь середньої, да, там, справедливості, яку я бачу. Якщо хтось працює більше, хтось працює менше, то я намагаюся вирівняти, що всі працювали однаково, а не так, що одна людина працює, інша ні. Як для керівника, він несвідомо або свідомо підтримує лише близьких людей. Оце, ну, так собі. Як тобі, як підлеглому, з цим працювати? Чітко показуй результати. Проси прозорі критерії. І фіксуй, фіксуй і ще раз фіксуй успіхи.